Всіх вітаю. Сьогодні хотів би показати, в чому причина Audi 80 b3. Слабкий потік повітря. Тобто, подивився в інтернеті, казали, треба поміняти ці блядяки. Полярність на моторчику, то все хуйня, пацки. Не страдайте хуйньою. Проблема, знаєте, в чому крилася? Зараз я вам покажу. <clears throat> Проблема крилася ось в цьому. Якщо у вас хуйово робить печка, поганий потік повітря, от проблема в цьому. Це типа фільтр салона. Знаходиться він ось тут. Знімається дворник, це пластмаска, водостьок. Що буду робити зараз? Просто вирізав ось такий, знайшов кусок поролону. Тут теж це воно сколхожено, хтось теж різав. Просто його замінити, і все буде добре. <clears throat> Це я без фільтра зараз покажу, як воно буде дути. Ну, якщо в когось дує погано печка, немає потоку повітря, то значить шукайте ось там. Цей мочалку треба поміняти. Так, давайте. О. Дує як з фена, якщо чесно. Зараз чути, що печка працює. Навіть звук такий, знаєте, як має бути. Так що, в кого така проблема, причина в цьому.